Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми Продовжуємо. Наші ваги трошечки заснули. Наступний у нас тридцять дві цілих шість сотих. І тут нас чекає. Цікаво, скільки всього іграшок в збірці. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. О, такого я ще не бачила, щось кольорове.
З якимись тканинними елементами, жирафчик якийсь нас зустрічає на вкладишу. Отже, тут. І це відіт. Це минулорічна збірка, минулого сезону, точніше сказати. Ага, тут ми маємо такий, такий тканинний браслетик з жирафчиком. Жирафчик, на жаль, це наклейка, а не принт. Так, давайте розбиратися. Клеїмо наклейку, прикріплюємо до червоної частинки. Тут можна покласти якийсь секретик. І зеленою ми затискаємо тканинну частину цього браслетику. Сюди треба наклеїти нашого жирафчика. Дуже гарний жирафчик, до речі. І фон співпадає з принтом браслету. Досить цікаво. Давайте я наклею жирафчика і продовжимо. Ось такий жирафчик у мене вийшов. Я вже склала цей бутерброд з деталей, але трошки я погано закріпила. Отже, сюди треба вставляти кінчики цього браслету. Давайте його переглянемо. Ось такий браслетик. Дуже яскраві кольори використані, прикольний принт. Ось такий браслет. І оце начебто ось кришечка цього браслету має такого жирафчика, де повторюється на фоні також принт з браслету. Дуже яскравий, якщо чесно, такої збірки я не бачила ще. На жаль, нерівну наклеєчку. А, Отже, дванадцять кіндерів ми з вами відкрили, подивилися на іграшки, деякі були нові, я таких ще не бачила. Деякі ми вже з вами бачили, коли відкривали, наприклад, Аватар, там була збірочка, ми багато іграшок з вами також знайшли. А через хвилинку переглянемо весь сьогоднішній улов.
Ось такі кіндери ми сьогодні знайшли. Такі іграшки нас сьогодні радували. На жаль, нам трапилася одна повторка збірочки. Це динозаврик позаминулої серії. Такий вовчок нам трапився. Зібрали під серію космольотів. Знайшли новий браслетик, якого я ще не бачила. На жаль, також минулорі... позаминулорічна збірка — це косатка. Маємо дуже шалено гарного ось такого жовтенького з блакитними очима морського коника, який у нас сидить в коралах, а також інші іграшки. Отже, такі іграшки нам трапилися сьогодні. Я вам дякую, що додивилися до цього моменту. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте ваш лайк і тисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходять нові відео. А я вам дякую і до побачення, до нових розпаковок.